Відвідувачі центру реабілітації «Гармонія» збираються на кухні. Сьогодні вони готують печиво «Яблука в хустинках». Яні Липовій двадцять два, розповідає, любить куховарити.
Я думаю, що це дуже приємно, оскільки коли ти своїми руками, а не просто підеш купиш якісь там цукерки чи ще щось, а це видно, що це з любов'ю зроблено.
Молодь на візках та з порушенням опорно-рухового апарату печуть печиво, аби пригостити друзів, які живуть у Вінницькому пансіонаті для осіб з інвалідністю. Наталя Полозюк начиняє тісто фруктами.
Я також получаю задоволення від, е, від, від цього, бо це люди е, не живуть вдома і хочеться їм подарувати кусочок свого тепла.
Педагог центру Оксана Крижанівська говорить, акцію зорганізовують не вперше. Торік смаколики пекли для вихованців Вінницького дитячого будинку.
Хотіли показати, що ну, ми теж можемо ділитися. Це тепло, воно дуже об'єднує, воно дуже щире тоді, коли воно взаємне, коли ти не тільки приймаєш, а ти можеш віддавати.
Борис Коваленко каже, готувати не любить, але сьогодні допомагає дівчатам пекти печиво.
По мірі можливості, коли є якісь свята певні, ми обов'язково готуємо щось.
Загалом напекли три кілограми випічки. Далі яблука у хустинках складають у контейнери по п'ять штук.
Для мене це перше, і мені це дуже приємно.
До печива підготували і вітальні листівки з різдвяно-новорічними святами. До Вінницького пансіонату для осіб з інвалідністю гармоніївці з гостинцями поїдуть завтра. Наталя Колодій, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця.